Загиблим героям України тричі! Слава! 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 Я вас не чую тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Починаємо, пішли тільки потроху. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! 1, 2, 3, 4! Вишиванку всі оділи! 1, 2, 3, 4!
Я знаю, що такі заходи, вони як ніколи необхідні зараз одеситам, українцям. Чому? Тому що вони єднають нас. І якраз Мегамарш – це той захід аполітичний, який несе в собі в першу чергу добро. Ми показуємо, які ми щирі, які ми красиві, пишаємося своєю культурою.
Якраз тут і важливо проводити для того, щоб люди бачили, що є патріоти в Україні і що їх багато.